Бабо, дивись, як так будеш вибігати, упадеш.
Не, не переживай.
Носа наб'є.
Не переживай. Ще й переживає дід за мене, щоб я не випала.
Що?
А я знаю, що. Що так довго ходив?
Довго?
Да.
Поїхав один, потім другий.
А, то ти не спішив. Бо нам уже світло виключили.
Вже щось зарані.
Уже вспіли до. Ну, раніше виключили, раніше включать, як ти думаєш. Ще й сонце не зайшло за горизонт.
Чотири часа виключили.
Да, вже й виключили нам.
А, ти це.
А, дід мені щось купив?
Конечно.
Я й не побачив.
Подроблятимеш тепер.
Да, я вмію. Яйця викачую хорошо.
Викачай, да.
Це все мені?
Да, виложуй, їж, наїдайся, да.
То йогурт. Та та що там наїстися чим є?
Хвата тобі.
Да.
Ти ж їси, як та коза.
Та да, стільки даєш. Дідка неси в хату, то щось видно в цій хаті.
Ну, то
А що така маленька пляшечка?
хватить.
О,
Випий. Тобі на сьогодні хватить. Пляшечка.
це той, що якраз.
Я єлі таку знайшов, не було ніякого, була нуль п'ять і газована. А ти ж не газовану хочеш.
Якраз дід нагодує. Що й лопнеш, кажи.
Да, то через що я газ, а там велика була двохлітрова, тільки газована.
О, о. О, конечно. Та, конечно.
То я поїхав у другу.
Оце що ти взяв мені? Бідний дід. Як ти роз, роз, <laughs> розкошелився.
За всі гроші.
Щоб мені не було плохо, як же дід за мною переживає.
Хватить тобі.
О.
Все.
Ой, діду, діду, спасибо, діду.
А, діду. Це ж тобі діду.
Щоб мені плохо не було, от як переживає дід.
Да, що баба заробила.
Як же ж він переживає за мене, а щоб мені...
Я що?
Ох, і дід, ще, ще й хватає наглості огризатися.
Деякі й того не купляють.
Мовчав би там собі та й усе, а то ще й огризається, доказує.
Деякі й того не, не приносять тобі.
Да. Да.
Да. А будеш багато балакати, взагалі нічого не получиш.
А. Так, дід, з дому вижену.
Ото ж дід. А, коржики мої оці.
Да. Та бери все забирай.
<laughs> Так, ладно.
Усе забирай, все твоє, дід.
Поїхав я до лісу.
Куди? Чого?
А поки світу немає, хоч ходку якусь зроблю. Там намітив гілячку, треба забрати.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та їдь уже, раді Бога.
Все.
Я без тебе тут розберуся.
О, работа, работа началась.
Що о? О, конечно.
Доброго вечора, діду.
Доброго.
Смачного вам.
Усім доброго вечора і вам смачного.
Ви так гарно всілися коло тарілки. Видать, проголодалися.
Да, да, теж там гарно зажати їх.
Ех, що ж ви так смакуєте?
Не дуже я й проголодався.
Смакуєте що?
Та не знаю, борщ чи що.
Ні, то не борщ, то капусняк.
Да.
Да.
Хай буде капусняк. Яка мені.
Я варила капусняк, а що тобі зварила, то я не знаю.
Ну то ж я не знаю.
А я знаю, що варила, та й получилося. А то довго думала, що вже його зварити, діда нагодувати.
Та,
А то він як бігає, як заєць по полях.
що я можу сказати? Похльобка як похльобка, нахлюбався та й той. Подумаєш, а що там?
І що, та й не голодний.
А чи воно борщ, чи воно капусняк, мені геть разниці нема.
Ой, боже, діду, стараюся, стараюся, а воно.
Чи воно суп, ну я ж у харчах не перебираю.
Да.
Стараюсь, не стараюсь.
Да. А я перебираюся, бо я й їла вже.
Ну, то то його.
Якби був суп, я б не їла, а капустяк я їла.
А, ну, ну, то ж.
Да. Так що воно ще й не розказує мені, я вже знаю, яке воно. Гаряченьке. Ну, правда, дід сметану поїв заранше, немає.
Дід чи баба?
Може, завтра хтось купить, бо сьогодні немає сметани.
То
За дідом не вспіває сметана отстаюватися. <laughs> Поїдає все.
брешеш, бо не даєш мені сметани.
Ага, да, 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 розказуй. Була вже нема. Ну нічого, і так смачно, да, діду? А то привик до сметани.
Отак, ох і привик я.
Привик, завжди борщ зі сметаною.
Да, та да.
Як я принесу, а як я не принесу, то, звісно, не хто ж принесе ще.
А, а для чого ж я тебе держу? Щоб ти хоч щось носила.
Ну, ніхто мене не держить.
Ага.
Держить він мене.
Сама держишся.
Я тут живу.
А ти, ти тут живеш?
Да.
Та ти що, а я не знав.
А ти я не знаю, хто сюди приходить тільки іноді.
Ну,
Тебе постійно вдома немає. А я тут завжди є.
да, є, коли дзвонив, дзвонив.
Да.
Кажу, Василю, дозвонився, кажу, ти хоч кирпичину чи камінця якось кинь в двір, щоб вона встала вже, чи де вона там бігає.
Да, щас я буду за дурачками бігати, за Василями всякими.
Та ні, я ж сказав йому, щоб він за тобою побігав.
Не, не надо мені тут таких.
Де це вона, що не можна додзвонитися?
Да. Угу.
Ага.
Тож треба дзвонити кожен день, а не коли, з- коли, вз- коли вздумається, наче я ходю, телефон за собою носю, жду, поки діди будуть дзвонити.
Вовремя, да? Да. Да.
Ніфіга не буде. Дзвонить так дзвонить, не дзвонить так не дзвонить. Ти бач, не може забутися ніяк.
Та-да.
Ага.
Як?
Фіг ти дозвонишся. А ось ось сьогодні твоя подруга дзвонила, мене в хаті не було, то як я можу її?
Та й хай частіше.
Да. Надо буде позвонити ще раз. Та я буду сидіти коло телефона, ждати, щоб мені хтось раз у год позвонить там.
Ага.
Хай мене ждуть, а не я буду когось ждати там. Кому надо, той найде. Да, дід?
Угу.
Дід як надо йому, то він додому приходить, хоч де б не був. А завжди вечором додому сходиться.
Ну, то де ж спать надо.
<laughs> Ти ще й спати любиш.
А,
Ой, діду.
чи ти хоч обед не приходиш? Ну, я можу не приходити.
Да?
Да, там є де спать.
У лісі переночуєш.
Що це в лісі? В неї там п'ять чи шість хатів.
А, то в неї. О,
В любі можна спати.
да, дід, ото пенсіонерка. На все село така одна, мабуть.
Да.
П'ять хатів у неї. То знаєш, їй скільки чоловіків треба, щоб работали. Так, що не треба?
М. Не.
Ага. А хто ж їй буде робити тако коло п'яти хатів?
А, вони, стоять там, вона раді землі поскуповувала їх.
М. Їй вже та земля треба в сімдесят год.
Та, їх вона ж не одна баба, а двоє дітей раз, а то що сестри, родичі, так.
Ой. Ну, понятно. На селі осталися, на, на все село.
Внуки, да, внуки, то вони то.
Та й живуть. Привикали до села собі люди, та й живуть. Хотять, щоб усе було кругом їхнє.
Ну да, а що вже, ну є гроші. Куди їх? Ну, правильно роблять, вони пусті хати, які вже не нужні, людей поскупляли.
М.
Ну, а там коло них сімдесят-шістдесят соток землі.
Угу.
От вони сіють там пшеницю, кукурузу, що хочуть, сою.
Ну да, да.
За що цього люди живуть? А як же це у селі не виживеш іначе ніяк.
Та правильно.
У кого гроші є якісь.
Да. Кого нема, то
А в кого нема, то, то роблять.
пахай вручну картоплю сади. Да.
Ага. На підробітках, у того, у того, у того.
Угу.
Там один Ігорьок остався на все село, ганяє.
Тракторист?
Та який там тракторист. Він такий трошки. З головою так не дуже.
Ну.
Та ще й випить любе.
А,
То то він работник на все село. Його тягають,
от бідний.
кому надо, відгукають той.
Він же так зіп'ється геть.
То да, дають гроші, і наче ж їсти, але, але ж він в магазин, тюк-дюк, пропив зразу ж та й. Він як розувся в хату заходив до Дуньки.
Угу.
Я як глянув, коротше, носки одні розинки,
То ноги не обмерші.
а ноги чорні, як земля.
То вони, може, примерші були.
А яку, ти для що ти розувався, дурню, те ж ноги грязніші, як ті лапті. А, Василю як показав, а те його. Оце каже, да, а що ж як він сам живе він. Прийшов, перекинувся в тій канурі. Та й до ранку спить. Що йому там?
Мгм. Поки опять треба похмелитися.
Та да. Поки не розбудять, не заберуть десь на роботу.
Та ні, ну земля землею, ну її ж треба, щоб тракторами обробляти, чи ще щось.
А в неї є о, трактор, комбайн є у зятя і в дочки.
Та що вона сама їздить, то хто вже ж на ньому їздить?
І ще один трактор, а як? Зять їздить, дочка їздить, та й вона сама машину водить.
Ну, та машину то водять, а трактором поводить по городі, о, то вже треба знати як.
А Роман в отпуск прийшов на десять днів, то він уфатив трактора та давай городи вироблять.
Гра. Ага.
Да. А я кажу, Дунько, ти ж казала, капусту не будеш виривати, хай росте до Нового году там чи як. Тракторист сказав вирвати. Думаю, йо-моє. От коли це тракторист і командує, а вона падло мовчить, що Роман приїхав. Проходить з півчаса, виходить Роман із-за сараю. Ах ти, йо-моє. Дунько, чого ж ти мовчала? А ви ж мені нічого теж правди не кажете, то і я вам не сказала.
Ті.
Ах.
Ох, і смачно, дід. Вечеряє, цілий день не їв нічого.
Вечеряю.
Яблучка їв там, що то ще морковку гриз.
Да. Що ж тут?
<laughs>
<clears throat> А де ж там морковки нема, викопав?
Є в мене.
Ну я ще не,
Ох, тільки не знаю, де її заховала.
не дійшов до неї. Де вона в тебе там є?
Десь я ж приносила, десь положила.
Ну,
Треба знайти, бо знов буду купляти. Забуду за ту.
та да. Та ти там купляєш по три штуки, вона не вспіє спортиться.
Та десь чотири купила, десь положила, що ще й не бачу, де я їх положила.
А, а, тоді вже можеш і не знайти.
Да, дід поїв, як був голодний.
М-м.
Ой.
Я моркви можу кусочок з'їсти там.
Угу.
Одрізати.
Що ти там вже накалапуцяв у тій тарілці?
Та кістки остались.
У тій тарілці юшку висорбав усе, а то осталося.
Да.
Реберця осталися.
Які це реберця, одні кістки. Ось я посмоктав так і викинув.
Реберця, бо воно, да, отож посмокчи.
А де ж м'ясо? Нема.
Реберця, вони всі розварилися, бачу, кості геть відпадають.
Реберця. А де ж м'ясо те, що розварилося?
Не знаю, розварилося і немає його вже більше.
Ну то ж. Одні де кісточки, та реберця, ага.
Да, да, реберця були. А тепер вже ось ті кісточки осталися.
Ну і на реберця не похоже щось.
Так,
А як так? Що, не можна поприкалуватися стати?
ти не можеш поприколуватися.
Можу.
Мені хватить того, що воно смачне.
Та да.
Да. І дід гарно з ним справляється. Е, скільки м'яса воно, і ще йому мало.
Та.
І ще йому мало.
Щас як ляжу. А ти що, думала, і справді нема, да?
<laughs> Я знаю, де ти його подівав, я кидала, кидала.
Заглядаю. Е.
М'ясо туди, а яка немає. Ох і дід.
Що ж тобі треба казати?
Кажи, кажи. Чаєм будеш запивати?
А як же? Як зап'ю, то надовго.
Запивай, запивай.
Ти знаєш.
Воно твої медяники тут ще лежать. Так що вже на двір не підеш, бо там темно. Курям світло включив?
Ні, ще.
То ти ж там терлувався і не включив.
А, я ж казав тобі випусти.
Ой, ай-яй-яй-яй-яй.
А випустить, то це значить треба включити свет.
Ай-яй-яй-яй-яй,
А ти що? Все на діда скинула і
О, бідний дід, бідний, пожалійся, жалуйся, жалуйся.
почала город копати. Жалуюсь, почала город копати. Два рази штрикнула лопатою, покинула, а дід шатає до кінця.
Бо важко. Я копала, було легко, коли була земля суха.
До задниці. Ага.
А як стала земля вже такою мокрою, о, та вона вже, звісно, не висохне, ну сильно важка вона. То вже дід докопає.
Ну, конечно, ото усе на діда скидали.
Да, дід докопає, да. А на що ж мені дід, дід
Тепер буду собирати консиліум.
собирає. О, бо вже хвилини набігли воного. Так що всім до побачення, дід.
Ну, баба каже, прощайся вже.
До побачення казати треба.
До побачення.
<laughs> Я не казала рожі корчить.
Коротше, до... Коротше, всім доброго вечора, при смачної вечері, о, ти- спокійного сну.
Смачної вечері. Дякую за перегляди, за лайки.
Да. Ну, далі баба вже розкаже.
Не, не буду нічого розказувати.
Все, дід прощається.
Пока.
Пока.